Доброго дня. Сижу, дивлюсь на пепіно, жовтіє. Зараз буду обробляти, щоб не забирати. Сьогодні-завтра буде знов приморозок. А в мене вони, бачите, які стоять? Гарнюсінькі. Це я так жовті листочки пообривала, бачите, що поробила? Хотіла вже заносити в літню кухню, а потім думаю, хай вони побудуть. І оцей. Зараз я вам встану, покажу ближче. Дивіться, які, бачите, я білю. А це прийшла трошки відпочити. І думаю, покажу вам зараз відео, покажу вам консуелочко своє. Дивіться, бачите, цю палку треба прийняти. По... Зараз я її прийму, бо я буду говорити і забуду. Ой, отуди окину. Новенька редисочка в мене, бачите, зійшла. Е, всі інжири на цій стороні. Е, агроволокно також тут. Дивіться, яка красота у мене пепіно. Як не хочеться мені їх спортити. А це була, забула полить вчора вечором, приходжу, всі листочки тако вісять. <laughs> Слухайте, повісли, я бігом, бігом, бігом полила, відійшли. Гляньте, дуже красиві он тут. О, бачите, цвіте. От, якраз воно, бідне, це консуело цвіло, як було жара, сорок шість градусів було в теплиці, а воно е, витримує тільки тридцять п'ять. А це якось, слухайте, бачите, теж хоч по одному жовтіє. Жовтіє тиждень і все. І буде, буде пепіночко. Якщо збережеться, вже я не хочу, щоб цвіло, тому що вже зима. От, дайте ну підемо сюди, я ще покажу. Я сьогодні отримала дуже хороший саджанець. Упакований приїхав, Боже. Бачите, редиска. Редисочка. Гляньте, який тут в мене ліс. От я його на ніч накрию. Воно перестояло нормально, і пепіно теж. Але ви на мене не дивіться, пепіно забирайте в хату. Зараз двадцять з чимось. Вікна треба закривати. І зараз буду все обробляти, а особливо пепіно. Зараз покажу чим. Тільки що приїхала з епіцентра, бачите, скільки стоїть. Потім в мене тільки що остануться ці, що ростуть.
Сьогодні отримала, гляньте, гляньте, в якому ящику. Там обрешітка зроблена, потім плівкою затягнуто. Бачите, вирвала, вирвала вже, вона мені не треба. Потім плівкою затягнуто, обрешітка, потім картоном цим забито. Від Богдана Корчави, дуже хороший, називається Сан-Антоніо. Ви гляньте, на якого саджанця прислала людина. Сан-Антоніо. Він із е, запахом кавуна. Бачите? Отаке, дуже я вдячна йому. Якщо він зараз дивиться, дякую. Я зробила відео, а цього закривала, бачите, отою шторою. Ну, а що, як все було біле на дворі сьогодні? Прямо біла трава вся і квіти, мальви. Щось вони почали по-новому розпускатися. Гляньте на цю мультифлору. Ну, от як про неї не сказати? Боже, манюсічки ми посадила, менше ми за мізинчик. Дивіться, як порідшала вже редиска. На мальвах листя було в льоду. Понімаєте? Ага, це ж я мала вам показати. І пройшла мимо, приїхала із... Це розкривала то пленка. Он картон, моя безрукавка, ніж, бо ж я все бігом-бігом, і ще й притом я білю у хліві. Дивіться, купила мегафол і ізабіон. Ізабіоном, якщо ви дивитесь мої відео, пам'ятаєте, як я обробляла китайські ці войлочні вишеньки. Вони дуже хороші. Мегафол і ізабіон. У мегафолі менше амінокислот, чим в ізабіоні. Ізабіон, кажуть дівчата, та я переконалася, слухайте, такий мороз був шість градусів, цвіли вишні. Ну, маю в виду ці китайські, ті не покропила і пропали мені. І в мене був який урожай вишеньок, слухайте. Але купила мегафол на всякий случай. Купила чотири пачечки цього і купила цього. Але буду зараз розводити, хай чуть ще сонечко зайде, бачите, при двадцяти двох градусів можна, градусах можна обробляти. Пройдуся по всьому. Пройдусь особливо по пепіну. От. Ну і по інжирах, по всьому, по всьому. І по новенькому. Ай, мій красунчик золотий, гляньте, ну яке приїхало. Завтра ще приїде. Завтра приїде теж дуже хороший сорт Вердіно. І все, більш не буду купляти. Отакі красота, бачите. Це повітряний відводок, людина виростила. Ви розумієте таке, що повітряний відводок, он у мене стоїть теж. О, оце його, бачите, впереді. Е, це береться отако тут, о, надрізується кора, причіплюється така штука. Ну, ви почитайте, хто хоче. Повітряними відводками можна абрикоси, все вирощувати і дуже легко.
Слухайте, є у мене така знайома, каже, на що ти розказуєш? А я розказую, щоб ви знали, щоб всі знали і... Дивіться, як пригнулося. Пригнулося, тому що я його в п'ять слоїв накрила. Тому що це дуже хороше, це японська селекція. Оце. Це, якщо правильно їх вирощувати, оцей інжир, то буде триста кілограм із цього, із одного, ну, деревця. Я думаю, чи поспіє, чи не поспіє. Побачимо, ще два дні будуть заморозки, далі буде тепло. О, то два дні ми мусимо якось пережити. Скільки тут? двадцять шість, ще рано кропить. От, гляньте. Обскубала консуело. Ну і ті теж, бачите, скільки листя жовтіють, осінь. Жовтіють. Нічого. Консуело там стоїть чотири штучки укорінила, але ж поки що я нікому не пропоную і в зв'язку з морозами припиняємо відправки. Чекаємо всі до весни. Весною будуть прекрасні, хороші саджанці. І спокійно, без переживань, і вам без мук їх держать цілу зиму. Оце моя повітряна відводка, бачите, уже які получ... Ох, як росте. Тобто, дивіться, гілляка. От, наприклад, у вас абрикос чи ще щось. Отуто. Отакий кусочок. Отакий кусочок. Сантиметрів п'ять знімаєте кору. Посипаєте укорінювачем, в торбинку берете, чи в бутилку, чи в торбинку землю. Отако ви мусите отако обхватити і обв'язати. Обв'язати, щоб трималося. Через дві неділі у вас буде коріння. Оце я так зробила. Оце я так зробила. І ще й при тому, дивіться, який хороший саджанець. Це Брунсвік. Де тут? А, воно. Я вже переживаю, щоб не погубити оцих своїх. Я сюди його. Бачите, Брунсвік. Це дуже хороший сорт. У мене є два, оце буде третє. От. Буду робити, а що робити? Буду робити, вирощувати, продавати саджанці інжиру. Гляньте, ну, яка красота, а яка ж то смакота. От. Отаке, добренько, на цьому все. Зараз це викину. Вже мені не треба воно. Або хай ще полежить пару днів, щоб попахло. Воно дуже пахне зараз на цілу теплицю. Зараз в куточок положу. Оце який красунчик. Сарі Апшерон жовте із малиновою серединою. Смачне. Я пробувала, мені пані Наталя присилала. Отаке. Буду зараз вже потрошки закривати вікна, щоб на ніч збереглося тепло, щоб тепла була земля. От. Редисочки, ви бачите, скільки вже менше є. Нарвала сьогодні цілий пучок.
Бачите, яка гарна. І помідори, і помідори посередині. Дивіться, чудо. Дивіться, <laughs> дивіться, що робиться. Що будемо вирощувати помідори по другому разу, гляньте ну. <laughs> Дивіться, що робиться з помідорами. Я ж їх вириваю, а вони ростуть. Ну, коротше говоря, ви мені вірите, ви бачите, що редисочка хороша, там вже сходить друга. От, скоро приїде моя дочка, якраз на редисочку. Ну, вона приїде десятого числа, десятого жовтня, то вже буде друга. А хіба що я буду цю не рвати, і вона буде така класна, велика. Це я показувала вам, зрізала. Він росте собі далі. Гляньте, яке чудо. Ні, я не можу. Гляньте, бачите, це ж нові випускає. О, бачите, воно такою шишечкою робиться, а потім розкривається. Оце такі. Я була його посіяла рядок. Потім, як побачила, яким він росте великим, бігом оце от один оставила, а якось ще цей кусочок сюди переліз, повиривала. Дуже хороший це ревінь, прямо дуже хороший, е, гібридний. Я його купувала і посіяла. Глянь, така краса. Боже, не можу налюбуватися. Щоб хоч воно мене добре пережило зиму. Добренько, на цьому все. Що це таке? Щось прилипло. Е, на цьому все. Всім гарного вечора, мирної ночі. Це я пробую, чи не треба поливати. Оці то поспіють, воно вони вже набираються знову. Бачите? Добренькі, це теж із ягідним смаком. Отака краса у мене. Ще он помідори цвітуть. Помідори не накриваю. Що буде, що буде. Оце сорт один остався куш Мадрид. Я його так обрізала, оставила трошки. Ну, а тут така сливочка, дивіться. Бачите, дуже солодкі сливочки. Не знаю назви. Прямо хороші сливочки, солоденькі. Бачите, воно. Вчора пообривала, тут в теплиці поїла. Я їх дуже люблю. Бачите, як цвітуть. Добренько, на цьому все. Прямо в лісі стою. Гляньте, <laughs> обнімаю. О, бачите, обнімаю, стою. Красоту цю свою. На цьому все. Дякую вам перегляди, лайки, коментарі. Все вам дякую за підписки. А вам бажаю у сто раз всього лучшого, чим воно у вас зараз є. Щоб було все добренько у вас. Ну, думаю, якщо вони переживуть зиму, на другий рік щось повинно бути. На другий рік тут повинна бути бреба на цьому, а верх буде доростати, будуть фіги.
Отаке. Пока-пока, до слідуючого відео. Буду зараз закривати вікна, зберігати тепло. І як буде температура двадцять два, буду е, ізабіоном обробляти все. От, так ви собі записуйте. Що це за мушка ще тут? Ну, вікно відкрите, на тепло летить. От. Ви собі записуйте, якщо не запоминаєте. От, і робіть висновки, і на дворі можна обробляти їм. Я зараз оброблю голубіку. Лохіну. Не голубіку. Лохінку. Ну, давайте, все, пока-пока. Бачите, хочеться поспілкуватися з вами. Пишіть щось, коментарі пишіть. Пишіть щось, говоріть, підказуйте. Я ж не все знаю. Я дев'ять років тільки в селі живу. Все вчилась з інтернету. І люди мені підказують. Добренько, пока-пока. Всього вам найкращого.